Христос рождається. Отче Василю, насамперед хочу сказати вам велике дякую за те, що ви з'явилися в моєму житті. Мене звати Оксана, і я із Франківщини. 10 місяців назад у мене діагностували рак щитової залози. Боже мій. <clears throat> Забрали всю щитовидку і надіємося на краще. Хочу зізнатися, що дуже соромно мені за те, що навернулася до Божечки аж 42 роки. Але я дуже стараюся змінитися, стала ходити до церкви в Погоню, дуже люблю там бути, там спокійно. Іду до сповіді і причастя. Ваші слова мені дуже допомагають. Як ви кажете, духовна синхронізація дуже часто спрацьовує. Хочу вас попросити акафист до Небесної Всецариці за онкохворих, якщо можна, дві штуки. Тут залишу маленьку пожертву. Дякую вам за все. Боже, дорогенька моя, я вам так скажу, 42 роки навернулися, стали, повернулися до Бога, відбулося навернення, відбулося таке прозріння. Я вам скажу, що і в 43 ви підніметеся ще на один щабель, на одну сходу вище, і в 44, і в 45, а коли вам буде 106 років з половину, от тоді ви скажете: «Боже, мені ще так багато, ти мені вже так багато відкрив всього, а ще так багато всього ти мені приготував». Прийти до пізнання Бога, той, хто прийшов, ніколи не є пізно. А той, хто чекає, що ще все встигне, може запізнитися. Не відкладайте віру в Бога на завтра. Прийдіть до мене всі струджені і втомлені, каже Господь, і я облегчу вас. Візьміть ярмо моє своє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний є. Добрий день, отець Василь. Добрий день і вам. Мене звати Неля. Я до вас з невеликим питанням. У мене чоловік військовий, їх поселили в будинок, там стоять двоповерхові ліжка, і між ними висить образ святого, якого саме не сказали. Так от, як правильно спати, ногами до образу чи головою, а може взагалі перевісити в інше місце? Дякую за відповідь. <clears throat> Якщо можна, напишіть мені сюди, бо на Ютубі можу прогавити. Ну, я думаю, що не прогавити, бо то вже <clears throat> ви так сказали. Ну, дивіться, в мене, якщо розібратися, я собі так думаю, як в мене в хаті висять образи. Ви знаєте, і в головах, і в ногах. Зліва є.
А справа нема. Справа тільки цей. Справа тільки мої діти. <laughs> Мої тільки діти, портрети дітей, так? Я вам так скажу, нема значення. Де ви там причепите образ, немає значення. Не переживайте. Де би він не був, слава Богу, що образ в хаті є. Слава Богу, що образ у хаті є. І все, і моліться, лягаєте спати, повернулися до образа, ну, бажано, щоб він був, так, у спальні, щоб ти собі кудись молився, хоч якийсь напрямок, ні? Якщо нема взагалі, не раз так буває, що в такому місці десь так, де, ну, нема образів, так? Ну, наприклад, ми були на реколекціях там, а там, ну, в готелі ми жили, так? <laughs> Там нема образів. І обертаюся куди? На схід, так? Бо пише Біблія, що спасіння прийде зі сходу. Церкви, коли будуються, вони престолом звертаються на схід. Тому я так обернувся на схід, примірно, так? Ну, щоб людина хоче мати хоч якусь певність, так? Куди обертатися. А якщо є образ, то там вже північ, південь не має значення. До образа повернувся і молишся. Все. Наталя Данилю. Отче Василю, скажіть, будь ласка, якщо немає родинних гріхів, а хвороба є наслідком гріха, то чому є генетичні захворювання, з якими народжуються діти, і після хрещення вони не зникають навіть у зрілому віці? Ага, отак от, так? Дивіться. <clears throat> Хрещення змиває усі гріхи. Усі гріхи хрещення змиває. І первородний гріх, що зробила Єва і Адам в раю, також змивається хрещенням. Але є наслідок гріха. Коли Адама і Єву вигнали з раю, світ спортився. Матеріальний світ спортився. Земля почала родити буляки, терня. Розумієте, і сказав Господь, що ти в поті лиця, до чоловіка каже, в поті лиця свого будеш заробляти собі на хліб. Так. І поставлю ворожнечу між спадкою до змія, каже, поставлю ворожнечу між тобою і жінкою. І вона буде, ти будеш старатися п'ясті її в п'яту, а вона прощавить тобі голову. Тобто матеріальний світ зазнав серйозних змін і порушень. І дивіться, чомусь як тато вмер і передає спадщину синові чи доньці, то вони не дуже кажуть, що Ой, що там не так вікна помальовані, там, чи там ще щось, а кажуть, та, ми собі то вже підправимо, та й буде добре. Чомусь про спадщину матеріальну, тато лишив машину, хату, ви нічого не дуже перечите, так? А коли у спадщину отримуєте генну спадковість, там якусь там хвороби, ще щось інше, то ви тут переживаєте. Ви у спадок гріхи не отримуєте, ви отримуєте у спадок наслідок спорченої людської природи. Так? Фізіологія. Кожній у світі є причинно-наслідкові зв'язки. Якщо є якась дія, вона має свій наслідок. І якщо ти робиш собі здоров'ю шкоду, і на генному рівні відкладається щось там в тому, а потім в тебе народжується дитина, ти певно, що вона буде мати спадщину твоїх фізіологічних порушень. І тому, коли ми говоримо, що любити самого ближнього як самого себе, це не просто, що ти прожив і все забув. Не забувай, що ти відкладаєш у собі от, у свій генетичний код і свою часточку, і твої діти, твої внуки будуть тою часточкою користуватися. А не забувайте, що то, з чого складені ми, з нашого ДНК, це наше тато, мама, дідусь і бабуся. І в такий спосіб вони живуть у нас. Розумієте? Як апостол Павло каже, вже не жию я, живе в мені Христос, бо він прийняв причастя. Все, і він каже, вже не жию я, вже живе в мені Христос. І коли ми говоримо про себе, це не я один такий красивий. В мені ДНК, частинка набору хромосомів у якоїсь там пари, на якомусь там рівні є тата, мами, дідуся, бабусі, прадіда, прабабусі і так далі, і так далі. І ми, і наші батьки, наші дід і баба живуть у нас. Живуть у нас. І коли ти з пошаною відносишся до своїх батьків, ти з пошаною відносишся до себе самого, бо тому що вони в тобі живуть. А ми живемо в наших дітях. Тому так важливо мати продовження роду, якщо хочеш жити далі. Ми будемо жити в наших дітях. Так що, от така от спадковість. Не гріхи ми спадкуємо, розумієте? Гріхи ні, кожен буде відповідати за своє. Але ми спадкуємо, ми стаємо учасниками отого родоводу. Знаєте, як читається від Матея Євангелія, що книга родоводу. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юд і так далі, і так далі, і так далі, аж до Ісуса Христа.
Оця генна цепочка, цей генетичний ланцюжок, він має значення для кожної із нас. Ми є лінія роду. І дуже важливо, коли ти у цій частині свого життя, і у частині цього генетичного коду будеш як якась особлива дитина, так? Із цього родинного дерева. Не як непотріб якийсь, так? А дійсно родина буде тобою пишатися, бо ви станете на страшному суді, і кожного буде видно ваша участь, так? У цім родинному ланцюжку, яке ви маєте значення у своєму родинному цьому ланцюжку. Чи ви там слабе є дзвіно, чи ви там якраз той, котрий об'єднав багатьох, привів до спасіння і так далі. І своїм старанням, своїми молитвами цілу родину часом тримає одна людина. І тому, коли ми говоримо про спадковість генетичну, це то, що ми зробили у цьому світі, і в цьому світі маємо наслідки, щоб, дивлячись на ці всі наслідкові, причинно-наслідкові зв'язки цього світу, розуміли, що в духовному світі так же само буде, щоб бачити спадковість. І тому генами часом передаються родинні хвороби, так? Чому церква каже, що до четвертого покоління не можуть рідні женитися? Не через те, що церква собі так забагла, а іменно через набори хромосомів, де йде наслоювання родинних хворіб. І коли брат із сестрою народять дитину, то дитина 90% буде хвора. Бо тому що домінуючи, от там йде наслоювання родинної хвороби, і там, і коли вони об'єднуються, воно домінує, і, ну, понятно, збільшується. І туди оцей ген, який несе в собі про ту пам'ять про хвороби, він плюсується, і тоді є небезпека, що дитина народиться хворою, з якимись серйозними фізіологічними відхиленнями. Це наслідки нашої гріховності. І тому церква каже, з рідними женитися не треба. Чим дальша родина, тим більша ймовірність, що буде дитина здорова. У селах, малих селах особливо, дуже багато зустрічаються дітей, які церебральний параліч, ще якісь такі хвороби, ДЦП, шизофренія, ще якісь там фізіологічні відхилення, коли там не ходить, не росте, там ще щось. Це наслідок того, що одні з одними женилися, одні з одними в селі, нікуди не їхали. І, знаєте, всі майже, один одному майже всі родина.
Це добре, що така родина, але наслідки можуть бути не дуже добрі, бо з таких кровозмішань, знаєте, генний фонд буде зводитися, буде багато хворих. Треба, щоб з другого села брати дівчину, так? Не з свого. Будуть діти здорові. Тобто є над чим задуматися. Тому про хрещення, я думаю, я відповів, що тут не йдеться про спадковість гріхів, а про спадковість фізіологічну, як набору хромосомів у ДНК, так? Дякую щиро вам за всі запитання.